Всім привіт! Сьогодні відео буде дуже цікаве і, скоріш всього, це буде відео поділено на два випуски, тому що це буде дуже великий проєкт. Я буду робити дитячий комплекс для своєї дитини, для сина. Ось вже нарізали, це тільки буде на каркас. Буде дуже багато роботи по струганню, обрізанню, шліфуванню. Ну, я вважаю, що це буде дуже цікаво для тих, хто захоче е, зробити для своєї дитини такий комплекс. Там нічого е, страшного немає, але інколи бояться взятися і робити, бо думають, що це дуже важко. Я покажу, що це не так, тому дивіться, як у мене вийшло, і до праці.
А для початку займемося виготовленням площадки. Так як комплекс у мене дерев'яний, то до землі я буду кріпити ось такими металевими підставками. Виготовив я їх сам із металу старого, який знайшов у себе на подвір'ї. Тепер підготуємо місцину, де в мене буде сам комплекс. Складатися він в мене буде із шести підпорок. А значить, ми копати будемо шість ямок та будемо бетонувати наші шість підставок. Головне при бетонуванні виставити все під рівень, щоб було все чітко і гарненько. І тут без допомоги діда не обійшлося. Все добре заливши та протрамбувавши, ми займемося нашим дерев'яним каркасом. Робити я його буду із брусів розміром дев'яносто на сорок п'ять, які при складанні у мене буде дев'яносто на дев'яносто. Так як я все-таки роблю дитячий комплекс, то я всі кромки проходжу фрезером кромочним. У мене радіус п'ять міліметрів, для того, щоб мій син ніде не міг пошкодитись. Фарбувати я буду все у два шари лазур'ю на водній основі нашого українського виробника «Елемент».
Тепер будемо складати бруси так, щоб в мене вийшов підпорки дев'яносто на дев'яносто міліметрів. Такий варіант складання каркасу я для себе вирішив зробити, по-перше, для того, що так легше обробляти на рейсмусі, на циркулярці та на торцовій пильці самі бруси. А по-друге, так намного легше робити четверті пази, де буде складатися у мене зверху. Такий метод часто використовують кровельники при будівництві кровельних систем. І нарешті почнемо складати каркас, також за допомогою нашого діда. Весь каркас я скручую саморізами дев'яносто міліметрів завтовшки, і основний помічник, окрім діда, в мене була струбцини. Спочатку я все прокручу на один-два саморіза для того, щоб впевнитися в тому, що все підійшло чітко, а потім вже буду прокручувати повністю по три, по чотири саморіза у всіх стикових моментах. Для того, щоб каркас не хитався, я по всім углам буду робити ось такі ось е, розпорочки маленькі. Це дуже потрібна річ, після якої у мене каркас став монолітним. Розповідати, як я каркас зверху кріпив в пази, я не буду, просто подивіться на відео і думаю, все буде зрозуміло.
Тепер підготую дошки для пісочниці та дерев'яного настилу знизу. Все підготувавши, приступимо до монтування пісочниці. Основний момент забув вам сказати, що сам е, комплекс у мене буде розмірами два метри на три. І пісочницю я вирішив зробити не на пів каркаса, як я запланував спочатку, а трошки менше, бо і так буде величезна. І тому я її зробив два на метр двадцять. Агроволокно – це дуже потрібна річ, щоб пісок не розсипався і трава знизу не проростала. Висота пісочниці у мене вийшла тридцять сантиметрів. У мене дошка одна йде двадцять сантиметрів і одна десять. Також по всім сторонам я посередині ще додаю такі допоміжні кілочки, щоб в мене не випирала стінка назовні.
Всі боки ми виставляємо, звичайно, під рівень, і коли закінчили, можна приступити вже робити і кришку. Кришку я роблю з двох причин. По-перше, це захист від різних котів, бо вони люблять дуже в пісочку робити свої справи. А по-друге, це можна використовувати як лавочки. Розмір своєї пісочниці я, звичайно, взяв не з голови. Метр двадцять в мене вийшло, тому що у мене зверху ложаться якраз шість дошок по двадцять сантиметрів. І прикріпивши завіси, у нас виходить дуже чарівна і класнюча кришечка. Зробивши кришку на пісочниці, займемося маленькою терасою. Знизу каркас у мене буде складатися із чотирьох брусів дев'яносто на сорок п'ять, на які буде кластися і прикріпитися саморізами дошки. Бокові бруси я кріплю до стійок, а посередині я кладу просто на землю два бруска. Ось така краса у нас вийшла. Тепер треба навозити пісочку. Так, навозили пісочку, розрівняли. Тепер можна потестити і дитиною. Дитина, здається, довольна. Тепер почнімо робити другий поверх. Спочатку зробимо пол другого поверху. Його я буду робити із дошок, і в них я буду вибирати паз. Дошки у мене товщиною два сантиметри, і паз я роблю сантиметр на сантиметр. Дитячий комплекс я робив не за один раз. Як ви зрозуміли, що вже трава підросла, вже пройшло багато часу.
І зрозуміло, що посередині балка провисає, тому ставимо ще одну підпорку під цю балку. А далі набираємо підлогу другого поверху. І набирати, як ви зрозуміли, не також і складно. Кріплю я все це саморізами, по два саморізи в кожну балку. Це виходить на одну дошку шість саморізів. І все, в принципі, що треба знати. Ну, всім привіт! Як ви вже зрозуміли по задньому фону, вже наступила зима. І я нічого не робив вже півроку по дитячому комплексу, бо не було часу. Але в цьому році я хочу його вже закінчити і хочу вам записати таку, знаєте, як кажуть, ген-лінію. А про що? Про недоліки і які косяки вже пройшло за півроку. Вже сонце жарило, сон, е, сніг випадав, дощ ішов. Коротше, я вам покажу маленький обзор, е, як стоїть цей дитячий комплекс і що з ним не так, а що навпаки так. По-перше, як ви вже зрозуміли, моя дитина тут вже бігає, його юзає тільки так. Основний недолік – це смола. Вона повиходила, дитина вимазується в неї, особливо ось тут зверху, бо сонце жарить, вона розтаює. Не знаю, що буду робити. Почитав в інтернеті, кажуть, можна якось розчинником її виводити, але це дуже сильно не допоможе, наскільки я зрозумів. Плюси. Стоїть вона мертво, просто ідеально. Фарба десь вже, бачите, зійшла. Ну, там зійшла, де насамперед був, була смола. Ось так. Є моментик, що вона ось порозтріскувалася трошки, сосна, але це, в принципі, не дуже впливає на її крепкість. Сосна, так вона і тріскається, особливо коли ось там у мене сонце, і з цієї сторони у мене вона розтріскалася, ось бачите, які ось смола, потьоки у мене. З цієї сторони, де немає сонця, У мене, бачите, немає нічого потрісканого. Смола практично, бачите, ось от тільки тут трошки не тече. І сам колір не вигоряє. Взагалі, сам комплекс, що, ну, я <laughs> тільки зробив, можна сказати, і не комплекс, а просто е, пісочниця з таким е, тераскою і з е, кришею. <laughs> Все. Ну нічого, це основний. Далі буде на нього ще багато чого навішуватися. Буде будиночок, тут з цієї сторони буде горка. Е, тут хочу ще качель. Ну, коротше, дуже хочеться багато чого зробити для дитини. І, і це до, будиночок буде у мене два на півтора. Це дуже великий будинок. Хочу там навіть поставити якийсь монокровать. Може, коли з ним там навіть і таку пригоду зробимо, переночуємо тут літом. Буде, думаю, дуже прикольно для дитинки в своєму дитячому будиночку переночувати. Думаю, що у мене настане наснаги і в цьому році я все-таки закінчу цей будиночок. Так що дивіться, буде по-любому друга ще частина і може ще третя, але надіюсь, що в другу все вміститься. Так що, кому сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та коментуйте. Далі буде ще багато дуже цікаво. Всім па-па!